А ну, ручки догори підіймаємо. Хто був чемний?
Ми все відмічаємо. Янголят помічникам Святого Миколая теж прийнято вважати, бо ми допомагаємо за дітками слідкувати. Облік добрих справ нам треба вести, щоб ваші гарні вчинки нам не пропустити.
Ми сьогодні на ваше свято спішили та гарну дівчину з хлопчиком зустріли. Ми до вас на свято почали проситися, бо українцям може знадобитися.
Усіх присутніх зі святом вітаю, миру та злагоди українцям бажаю. Кожен з вас може мене знати, тому що мене Надією звати. Я саме та, про кого ви не забуваєте, особливо, коли контрольні розв'язуєте. З надією чекаєте на гарні результати, полегшенням видихаєте, отримуючи високі бали.
Надія у кожного українця є, як сигнал повітряної тривоги лунає, з надією кожен в укритті на відбій чекає.
Так, щоразу чую ваші прохання та дуже добре розумію головні бажання. Усі українці миру та перемоги чекають, батьківщину захищають та на весь світ прославляють. До вас на свято з радістю прийшла, нових друзів по дорозі знайшла. Ми сили надії та добра об'єднаємо, та на перемогу у наступному році чекаємо.
Один, два, три, святий Миколай на свято прийди.
Радий вас на святі вітати! Не втомилися мене чекати? Я до вас щосили поспішав, не на мить про вас, українців, не забував. Хочу вас зі святом привітати, миру та злагоди в Україні побажати, щоб кожна дитина подарунок свій мала, бо була чемна, слухняна та рідним допомагала. А ви скажіть мені, ви батькам допомагали?
Так!
Ти допомагала батькам?
Так.
Добре. А вчителів слухали?
Так!
Точно?
Так!
Добре. А до свята готувались?
Так!
А ви мені скажіть, хто тут найбільше бешкетник?
Я. Я і Тимур.
Я і Тимур?
У мене просто чесні діти, пишаюся ними.
Ну, чесність це добре, а от бешкетність це погано. Ви себе гарно поводьте, і буде вам подарунки. А ви покажіть мені, які ви талановиті. Співайте якусь пісеньку, щоб точно подарунок можна було дати.
Це цікаво.
Цікаво, цікаво.
Сьогодні швидше спати лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, наша зірка вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Нехай
Святкові подарунки у торбині маємо. Зараз ваші добрі справи перевіряємо. Так, все вірно. Учні першого класу були порядні та заслужили подарунки на святі.
Заслужили, давай.